6 листопада. Пливучи за течією. Прагнули шляхом молитви і роздумів поглибити свій свідомий контакт з Богом, як ми його розуміємо. 12 кроків і 12 традицій, сторінка 96. Перші слова, котрі я промовляю вранці. Боже, я прокидаюсь, щоб виконувати Твою волю. Це найкоротша молитва з відомих мені, і вона глибоко врізалась в мою свідомість. Молитва змінює не ставлення Бога до мене, а моє ставлення до Бога. На відміну від молитви, поглиблені роздуми – це час тиші, час без слів. Зосередитись – це означає фізично розслабитись, бути емоційно спокійним, сконцентрувати свій розум і усвідомлювати себе духовно. Один із способів залишатись відкритим і покращувати свій свідомий контакт з Богом – постійно підживлювати в собі почуття вдячності. Коли я вдячний, в моєму житті відбувається багато хорошого. Але як тільки я починаю проклинати свою нещасну долю, потік благ призупиняється. Не Бог перегороджує цей потік, а моє негативне ставлення.